Потребують люди, як же ж. Війна. Дуже вдячні за допомогу.
Добре, що дають. Хороше, все добре, все хорошо. Спасибо вам велике. Тільки дякуємо вам. Спасибо.
Добре, що дають. Спасибо.
Забезпечення гуманітарною допомогою і можливістю її отримати для нас дуже важлива робота, тому що ми розуміємо, що сьогодні багатьом категоріям людей потрібна сьогодні допомога. Допомога продуктовими наборами, допомога доставкою цих продуктових наборів. І ми робимо важливу роботу, як на мене, то це дуже важливо, тому що ми шукаємо ці можливості. Є два напрямки: це державна допомога і є напрямок, це гуманітарна допомога, де ми шукаємо організації, які займаються цією ситуацією, цією допомогою, міжнародні організації, які нам направляють гуманітарну допомогу, ми її розподіляємо і відповідним категоріям населення. Чому відповідним категоріям? Тому що щоб було зручно, було все комфортно і був порядок в цьому питанні, щоб не було великих черг. Ми це робимо в відповідний період, у відповідних закладах, в відповідних місцях. І можу зараз прозвітувати, що ми завершили вже видачу гуманітарної допомоги, саме яку організовує місто Суми, наша громада, категорії населення пенсіонерам 70-75. Ми плануємо також продовжити цю роботу. Зараз ми її завершили, саме завершили це 622 набори, які ми вже в старостинських округах, в наших селах, які приєдналися до міста Суми, ми вже видали. І цим ми завершили. Завершили загальна сума наборів, які ми видали цій категорії населення пенсіонерам 70-75+, це 14 420 наборів. Також з старостинських округів люди мали змогу приїжджати в місця видачі. Місць видачі було 5. В наступному, коли ми плануємо також збільшення, тому що дійсно буде це більша кількість, категорія 65-70, це буде 18 тисяч наборів. Ми плануємо роздавати і місця видачі організовувати в 12 суб'єктах. Ми обов'язково скажемо, в яких це школах або інших Суб'єктах господарювання це буде здійснюватися, обов'язково про це повідомимо. І всі наші, коли будуть готові набори, коли відповідно вони будуть сформовані, ми обов'язково всю інформацію, всі наші колеги, друзі, які нам допомагають, це і соцзахист, також і інші департаменти, і структури, і волонтери нададуть дану інформацію. І я обов'язково розміщу у себе на Фейсбуці і також на сайті Сумської міської ради.